А гуляючи по вулицях Мілана, ми побачили такий простий собі собор. Але Валерій нам сказав, що він всередині просто дивовижний. Тож ходімо туди, подивимось, що там всередині. І він сказав, що це буде просто вражаюче.
Церква Сан Мауріціо – одна з найкрасивіших церков Мілана, збудована ще у шістнадцятому столітті як частина великого жіночого монастиря. Вона відома своїми унікальними фресками, створеними художниками школи Леонардо да Вінчі, зокрема Бернардіно Луїні та його синами. Інтер'єр поділений на дві частини: одна для парафіян, інша для черниць, які спостерігали за службами через ґрати. Розписані стіни та склепіння церкви взагалі часто називають Сикстинською капеллою Мілана. Сьогодні будівля є частиною археологічного музею, і нас вона вразила на всі двісті відсотків. До речі, ця церква є повністю безкоштовною, тож будете в Мілані, завітайте туди, щоб побачити ті всі фрески, стінописи у всій красі, бо там їх можна роздивлятись безкінечно. І обов'язково зайдіть далі у другий зал за основною стіною, де ви побачите ще більше робіт і навіть полотна про всесвітній потоп і Ноїв ковчег. Коли